Для мене голосування за відкликання Безуглої з комітету або бодай з керівництва комітету, бо зараз йдеться лише про відкликання її з посади заступника, ну що взагалі ні про що. Це буде тест, наскільки вона самостійна в своїх діях. Якщо її будуть покривати її політичні боси, а Стефанчук, очевидно, він сьогодні, ну, спікер «Слуг народу», це ж там зрозумілі речі. Так от, якщо її будуть покривати її ж партія, це означає, що вона виконує партійне замовлення. І ось ті всі тези, які вона вкидає в інформаційний простір, вона це робить не через те, що це якась її особиста позиція. Цей тест, ну, дав однозначну відповідь. Тобто ви можете хоч головою об стінку битися, але питання про відкликання і про цю постанову, яка зареєстрована, яка пройшла комітет з питань регламенту, її просто-напросто не поставлять на голосування, тому що от Мар'яна в нас по-справжньому недоторканна, навіть після того, коли, ну, ви праві, це знецінення Збройних сил України, всі ці закидання її тез, тому що дуже багато речей можна формулювати зовсім інакше, вибачте, навіть якщо це правильно поставлені запитання. Але це відбувається саме в такий спосіб, як от в тих же анонімних телеграм-каналах, як от, наприклад, відбувається з журналістами. До речі, останній скандал. Це просто все явище одного порядку – боротьби за повну абсолютну владу.